Бажання не народжується ні звідки, і дівати його в нікуди немає сенсу, тому що ніщо в нашому чи то умі, чи то серці безслідно не зникає. В приповістях Соломон пише, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Життя наше нерозривно пов'язане із нашим бажанням та вибором, свідомим бажанням та свідомим вибором. Але те, що відбувається на сцені нашої свідомості, це лише маленький простір видимого. В цьому театрі є речі набагато цікавіші, місця оповиті цілковитою темрявою, опинившись в яких ти посягнув усю глибину лавкрафтянського жаху, який в даруючому оціпенінні дає можливість спостерігати та ні поворухнутись, ні втікти, ні вдіяти хоч щось, ніби на краю світу, зазираючи у бездонний хаос вічної ночі. Ніби проживаючи наяву фразу, написану на брамі пекла: «Надії збався, як сюди ступив». Відводячи свої очі від пошуку розради і насолоди ззовні, спрямовуючи свій взір всередину, ти поринаєш в те місце, красу якого тобі лише доведеться побачити, глибину якого тобі лише доведеться осягнути, сутність якого тобі лише доведеться розгадати. І краса божественної комедії в тому, що справжній герой поеми не Данте, а душа, налякана, самотня, покинута й голодна. Саме тому цей твір як плацебо для душі, для кожної людини, яке неглядно лікує її, наглядно зображаючи усі страждання, усі немочі та низи, які їй доведеться побачити та пройти особисто, тому що шлях виправдовує страждання. Горизонти сприйняття та розуміння комедії ширяться до міри неможливого, коли ти усвідомлюєш символізм твору Данте. Тоді він перестає бути сірим твором із важким, незрозумілим сенсом, тоді його алегоричність, глибина та неосяжність стають не завадою, але навпаки, стимулом. Тоді ти розумієш, що пекло – це не місце деінде й колись, але твій ментальний стан, це усвідомлення гріха і порока, які є, які присутні, які живуть і які повинні бути зрозумілими, але не відчутими. Пекло – це пряма відповідь на питання, чому людина не лише сходить зі свого шляху і залишається зі своєю помилкою, але й починає її виправдовувати. Питання задоволення своєї душі – це дуже глибоке питання, яке потребує глибокого вирішення та свідомого вибору. На жаль, байдужість та нерозуміння – це основи парадоксу людського вибору не обирати, який дав назву цьому відео – це пекло власного вибору. Вітаю вас на своєму каналі.
Якщо ви думаєте, що в пеклі Данте немає місця байдужим душам, то ви помиляєтесь. В третій пісні ми знайомимося із душами, які за життя не зазнали ні слави, ні ганьби, що їх ні небеса, ні навіть пекло не приймає. Я зрозумів, то мучаться жахливо ці, від яких і Божа, і вража сила обидві відцуралися гидливо. Юрму на гулю ців, що полишили життя і не живши, злющі гедзі і оси там безнастанно раз у раз жалили. Їм заливали вид криваві роси, і кров стікала вкупі зі сльозами на харч для хробаків під ноги босі. Данте у своїй поемі створює місце вестибюль, місце, де топчуться в своїй малодушності та недопрояву душі, які поринули в самозабуття та самозречення, приречені на вічне очікування і вагання, екзистенційну пустоту та вічну невизначеність. Ми з вами вже згадали, що основними завадами для людини відновлення зв'язку із своєю душею є байдужість та нерозуміння. Проте є ще одна, яку герой Данте особисто спізнав, про яку він красноречиво пише. Як той, кому вагання крає груди, хто схоті й нехоті весь час новіші будує заміри й не йде нікуди, так я стояв на темному узвищі, та й задум полишити уже готовий, що був на нього зважився раніше. Ми з вами говоримо про страх, а зокрема про найстаріший та найсильніший страх – страх перед невідомим. І це саме невідоме знаходиться ні в глибинах океану, ні в забутих Богом місцях на цій землі, ні навіть в безмежних просторах космосу. Воно знаходиться набагато ближче, ніж ми можемо собі уявити. Печера, в яку ти боїшся увійти, приховує скарб, який ти шукаєш. В світі літератури існує велика кількість сповідей найрізноманітніших людей, найвідомішими з яких можна згадати сповідь Жан-Жака Руссо, Томаса де Квінсі, Августина. Цю велику трійцю абсолютно різних людей, кожен з яких по-своєму і про своє вивернув душу і повідав про власні страждання, про все те, про що не прийнято говорити, про все, що соромно, і відповідно про усе те, що, можна сказати, стало основою висновків, до яких кожен з них дійшов як у книзі, так і в своєму житті. І нас цікавлять саме такі висновки. Існує ще одна непроголошена сповідь людини, яку із сповіддю називати не прийнято, та й про саму книгу з усієї творчості згадують далеко не в першу чергу. Це Liber Novus, або Нова книга, або ж Червона книга Карла Густава Юнга. Вона була опублікована відносно недавно, лише у 2009 році. Книга, яку й не повинен був побачити цей світ, тому що це, по суті, особистий щоденник Юнга, де він описував свою внутрішню подорож, яка стала основою відкриття тих знань, які стали фундаментом в розумінні Юнгом людської психіки, створення аналітичної психології та, звісно, теорії архетипів. Душа моя, де ти? Чи ти чуєш мене?
Я говорю, кличу до тебе, чи ти тут? Я повернувся. Я струсив пил усіх країв своїх ніг і прийшов до тебе. Я з тобою. Після довгих рокових блукань я знову прийшов до тебе. Розказати тобі усе, що побачив, досвідчив і в чому я потопав. Чи, можливо, ти б хотіла почути про увесь той шум життя і світу? Одну річ я все-таки хочу тобі повідати, те, чого навчився і те, що зрозумів я. Це те, що кожен повинен жити своє життя. А життя – це шлях, довгошуканий шлях до неосяжного, незрозумілого, те, що ми називаємо божественним. Більше правдивого з них не існує, всі інші шляхи – шляхи обману. Я знайшов правильний шлях, і він привів мене до тебе, до моєї душі. Душа – це масивна тема для спекуляцій та паразитування, або ж ближче до теми відео – імітації. Все тому, що навіть пробуючи пояснити таку річ, як душа, ти пробуєш пояснити непоясненне і вловити невловиме. Мовою термінів чи слів це зробити майже неможливо. Чи душа – це матерія, думка, почуття, розум, зміст, форма, щось індивідуальне чи загальне, вона вроджена чи вселена? Ні. Як говорив Алан Вотс, будь-яка філософія чи релігія, чи вірування – це сітка, за допомогою якої ти намагаєшся вловити рибку реальності. Та справа в тім, що реальність – це радше вода, яку ти цідиш. І саме тут я б хотів з вами детальніше поговорити про символізм, тому що саме в світі символів ми з вами живемо. І хто краще знає мову символів, той краще розуміє як світ довкола, так і самого себе. Існує символізм як напрям в літературі, живописі, кіно, музиці, є символізм як вид бачення світу. Свого роду це перехід від буквального бачення речей до символічного. Подивіться на цю картину Джона Уотерхауза. Психея відкриває двері в сад Ероса. За легендою, мати Ероса, або за римським еквівалентом Амура, Афродита, вона ж Венера, просить свого сина, бога кохання, влучити своєю стрілою в саме серце Психеї, до жахливого чоловіка, до найнижчого з чоловіків. Прохання це було підвладне заздрості, тому що Психея не богиня, не янгол, ні навіть демон, але проста земна жінка, проте власниця неземної краси. Краси, яка викликала заздрість богині, Афродіти, краси божественної і демонської, тому що Психеєю люди захоплювались, її шанували, їй поклонялись, та разом з тим ніхто з чоловіків її як жінку не кохав, та й сама вона чоловіка собі знайти не могла. Така темна сторона краси, ти можеш нею зачаруватись та не покохати. Згадується славень красі Бодлера. Красо, чи з неба ти, чи з темної безодні, в твоєму погляді покара й вина.
Безумні злочини й діяння благородні захмелюєш серця, подібно до вина. Апулей в своєму золотому ослі пише: тим часом Психея з усією своєю пишною красою не має собі ніякої втіхи з власної вроди. Всі на неї дивляться, всі її хвалять, та не з'являється ніхто. Ні цар, ні царедворець, ні навіть проста людина, хто б хотів одружитися з нею. Всі захоплюються божественною вродою, але захоплюються так, як статуєю майстерного виробу. Дві старші сестри, чиї помірної краси не славили народи, давно повиходили заміж за царів і вже були щасливими жінками. Психея ж, не то вдова, не то дівчина, сидячи вдома, оплакує свою безлюдну самотність, хворіє, нудьгує і сама ненавидить свою красу, хоч вона й до вподоби цілим племенам. За пророцтвом Аполлона, чоловіком Психеї повинен був бути злий, мов змій, лихий, мов звір, у повітрі на крилах літаючих, хто кожного мучить, що самі боги його бояться. Ерос погодився на прохання матері та, побачивши Психею, поранився своєю ж стрілою. Він закохався в неї. Стоячи на вершині гори, бог західного вітру, Зефір, підняв Психею до квітчастого лугу, навіюючи на неї сон забуття. Прокинувшись, вона побачила перед собою палац, зведений не людськими руками, а божественним мистецтвом. Двічі й багато раз воістину щасливі ті, хто ходить по цих самоцвітах та інших коштовностях, але й інші частини цього просторого палацу, що тягся уздовж і вшир далеко, неоціненні своєю дорогоцінністю. Стіни із суцільного золота сяють таким блиском, що якби сонце перестало світити, палац мав би своє власне денне світло. Так само сяють покої, галереї, одвірки. Все оздоблення його відповідає величності будинку. Зачарована привабливою для ока місцевістю, Психея підходить ближче і, набравшись сміливості, переступає поріг палацу. Це, звісно, не вся історія, але навіть з розказаного мною я насмілюсь поділити з вами одну думку. Хіба це не красиво? Ерос, за визначенням Володимира Ярмоленка, це бажання далекого, прагнення відсутнього та мрія з'єднатись з тим, хто тобі не належить. Це саме, що не є уособлення кохання. Та Психея, земна жінка, яка стала богинею, уособлення душі людської, з'єднуються воєдино і дають народження насолоді, їхній доньці. Символ – це лише те, що передає, те, що відтворює. Він не є довершеним, тому що сам по собі він лише сіра пляма без належного сприйняття. Ти візьмеш від нього рівно стільки, скільки можеш йому віддати. Стародавні міфи – це джерело символів, так само, як і різного роду вірування древніх людей, так само, як і релігії, переповнені символізмом, суть якого ти вловиш лише перебуваючи на відповідному рівні сприйняття. Так само й подорож Данте символічна, він не спускався в пекло буквально. Це пекло було ментальним, психологічним, духовним.
Після смерті його коханої життя для нього прийняло лише один сенс – це знову побачитись із нею. Фізично він цього зробити не міг, але в його світі, в його творчості, в його серці він це зробив. Вона його врятувала, коли він опинився в темній хащі, покликавши Вергілія йому на допомогу, і з нею він побачився вже в раю знову. Чи то для нього перебування поруч із нею було раєм, чи то рай для нього був перебування поруч із нею. Можна гадати, можна думати, одне можна сказати напевно. Якщо й спробувати звести неосяжну поему Данте до спільного знаменника, то знаменник цей буде символічність, символ. Віднайдення зв'язку із своєю душею, зі своїм справжнім «я» – це не безперешкодний шлях, це безумовно пригода, це падіння в безодню, це відновлення з попелу як фенікс, це постійні спокуси, це темні ночі, це безпорадність та загубленість. Ніхто ніколи не говорив, що досягти вершини взагалі можливо. Можливо, сенс у тому, щоби просто йти, тому що якщо добряче оглянутись, можна побачити доволі незадовільну картину відсутності бажання рухатись взагалі. А знайти підтримку в загубленому світі може бути дуже важко. Проте є ще одне, про що хотів би з вами поговорити, саме про того, хто стоїть на заваді, хто є перешкодою на шляху до самого себе. Це наше імітоване «я». Проблема в тім, що наше его, воно не сказати, що наш ворог, тому що без нього нас немає. Воно частина нас. Це я нашої особистості, це наша самоідентифікація. Це та частина, яка прагне і змушує нас служити самим собі, та воно надзвичайно боязливе та вразливе. З латини его перекладається просто як «я», без відтінків. Відповідного забарвлення его набуло посередництвом розвитку думки про нього крізь психоаналіз, створений Зигмундом Фройдом, як відомо. Він розділив людську психіку на три рівні: ід – я хочу задоволення, его – я подумаю над тим, як краще нам його досягти, та суперего – давайте тільки досягнемо його правильно. Ну, ви зрозуміли, его – регулятор наших інстинктів і моральних установ. Воно народжене посередництвом колізії інтересів нашої особистості, нашого нижчого та вищого начала. Без его, за вченням Фройда, наше нижче начало тягнуло б нас на дно, а вище, навпаки, тягло б нас занадто високо, що в обох випадках унеможливило б наше існування тут, в цьому світі. Для чого в такому випадку нам збавлятися нашого «я»? Для чого нам завдавати собі смерть его?
Его відповідає за наші амбіції, за наше прагнення до самореалізації, воно прагне показати себе, проявити себе, воно робить все для того, щоб твоє життя тут стало якомога красивішим та наповненішим, багатшим та довшим. Воно бореться за себе і за своє існування, і воно не підбирає методів. Його ворог – все, що підставляє під сумнів його силу і авторитет. В певний період це може бути ти. Его живе в ілюзорному світі власної переваги, і ці бажання, які воно транслює, не наділені глибиною, тому що саме по собі воно живе на поверхні, на поверхні сприйняття цього світу і цього життя. Нічого, окрім оболонки, воно не бачить і не бажає. Наш дозвіл на володіння нами, нашим его, веде як мінімум до втрати власної автентичності, коли нам не потрібна думка чи порада іншого, який заведе нас в темну хащу, але коли ми самі в силі заблукати і жити ілюзією та імітацією себе. В такому випадку постає запитання, чим або ким є я, справжнє я? Відповідь на це запитання ми спробуємо віднайти, відходячи вдалину від теорії Фройда у вченні вже згаданого Юнга, який дозволив собі відступити від обмеженого вчення свого друга та наставника з його акцентом в своєму розумінні людської психіки на сексуальності і придушенні своїх бажань, до спроби охопити та пояснити психіку людини мовою символів та архетипів. Его у вченні Юнга займає центральну позицію у вимірі нашої свідомості, яке проявляється посередництвом нашої так званої персони, тобто маски, яку ми надягаємо в зовнішньому світі для того, щоб відповідати зовнішнім викликам. Це відповідний чин нашої поведінки, нашого спілкування і поводження з іншими людьми. На противагу его, центру нашої свідомості, центральну позицію нашого колективного несвідомого займає тінь, репресовані, відторгнуті та відкинені нашим его бажання, імпульси та потяги, які воно не хоче бачити. І нарешті єднання нашого свідомого та несвідомого, їх гармонійне поєднання дає можливість людині пізнати самість, справжнє, глибинне та цілісне «я». Архетип самості Юнг вбачав в постаті Ісуса Христа. І щоб не заплямовувати відсебеньками написане Юнгом, я зацитую цілий абзац з його книги. Чому, запитає мій читач, я говорю тут про Христа і його ворога Антихриста? Мова зазвичай заходить про Христа неуникненно, адже він ще є живим міфом нашої культури. Він є нашим культурним героєм, який, попри його історичну екзистенцію, втілює міф про божественну пралюдину, містичного Адама. Він є тим, хто розміщений у центрі християнської мандали, Господь тетраморфа, тобто чотирьох символів євангелістів, які фактично є чотирма опорами його трону.
Він перебуває в нас, а ми в ньому. Його царство є коштовною перлиною, у ниві прихованим скарбом, малим гірчичним зерном, що стане великим деревом і містом небесним. Як Христос перебуває в нас, так і Його Царство Небесне. На основі порівняння ми можемо прослідкувати підміну понять нашого «я», котре відділяється, і «я», котре приєднується, «я», котре гордує, і «я», котре любить, «я», котре матеріалізує, і «я», котре одухотворяє, «я», котре могло б бути, і «я», котре є, «я», котре зречується, і «я», котре приймає, «я», котре прагне війни, і «я», котре прагне миру, я, котре відбирає, і я, котре дарує, я, котре дивиться ззовні, і я, котре дивиться всередину. Повертаючись із теорії психоаналізу Фройда та аналітичної психології Юнга до вестибюля Данте, можемо прослідкувати підміну понять, пов'язаних із байдужістю, котра ніяким чином не є стриманістю, нейтралітетом чи невтручанням. Пізнати себе – це свідомий вибір зробити крок на територію несвідомого, що є початком твоєї особистої історії.